В облдержадміністрації відбулося засідання робочої групи з координації питань щодо впровадження програми «Власне житло», яке провів заступник голови обласної державної адміністрації Анатолій Хоменко. Під час зустрічі обговорили найважливіші проблеми, наприклад, створення єдиного вікна для замовників, аби полегшити населенню доступ до участі у цій програмі.
Для кожного жителя Херсонщини доступне житло. Саме під таким гаслом розпочали втілювати в життя нову програму. Проблем багато і вони потребують нагального вирішення. Наразі у нашій області ситуація невтішна. Однак вже зараз у рамках цієї програми у Херсоні проводиться будівництво дев'ятиповерхового будинку на сто двадцять шість квартир та десятиповерхового на сто сімдесят три квартири. На засіданні були присутні і міські голови з різних районів, які звітували заступнику голови облдержадміністрації Анатолію Хоменко про реалізацію програми на місцях. Одним з питань, яке порушувалось на нараді, це створення єдиного вікна, центру, де кожен зможе отримати повну інформацію. Зараз чиновники вирішують, за якою адресою організація буде знаходитись у Херсоні.
Готовы выделить площадя для единого вікна, для того, чтобы можно было все это именно людям нашим донести, чтобы они знали, что есть такая программа. Но пока работа именно от рекламной политики, чтобы люди слышали, она пока не ведется на том уровне, что она должна вестись. Сегодня поставлены и нашему фонду, чтобы он разработал рекламу, и он сегодня будет и на телевидении выступать, чтобы люди увидели.
Поступово програма «Доступне житло» втілюється. У місті Каховка вже зараз ведеться будівництво п'яти будинків з загальною кількістю більше двохсот квартир. В інших районах також заплановані переговори із забудовниками та визначені дії на майбутнє. Найголовніше – установити кількість людей, які потребують житло, а потім вже визначати обсяг будівництва. За планами, нормативна площа майбутньої оселі повинна складати сорок квадратних метрів на одну або двох осіб та п'ятдесят вісім квадратних метрів на родину від трьох осіб.
Не стоит задача только тех, кто стоял на очереди, и не стоит задача, чтобы кого-то подвинуть с этой очереди, а наоборот, просмотреть реальную сейчас картину по очереди, посмотреть, насколько нуждаются люди жильем. Вы слышали даже вот перепись населения, когда шел, чтобы посмотреть, сколько живет в квартире на квадратном метре. Если сегодня по Украине двадцать два квадратных метра, там двадцать четыре, как бы по Херсону, но все равно много семей живут, которые дети с родителями, и предложить этим семьям.
Програма «Доступне житло» втілюється в рамках соціальних ініціатив президента України, а головна її мета – створити для молодих сімей умови, в яких вони б мали змогу отримати кредити на будівництво чи придбання житла. На сьогоднішній день за програмою вирішили працювати кілька банків, з якими ведуться переговори. Саме вони видаватимуть кошти забудовникам на спорудження нових помешкань. Кредити видаватимуться під двадцять п'ять відсотків на п'ятнадцять років, а держава обіцяє компенсувати тринадцять відсотків цієї суми.